Піхота, коли наступає, то в них піднімається морально-психологічний стан. Вони потім готові робити далі, вони ще більш змотивовані. Якщо вступає стрілковий бій з противником, то ще більше. А так ми намагаємося, щоб піхота менше стріляла зі своєї зброї. Завжди могла якісно це зробити, але щоб до піхоти противник не доходив. Знищувати артилерію з скидами, БПЛА, всім чим завгодно, щоб піхота вже на крайняк тільки, тільки стріляла, а не перша починала стріляти. Бо солдат – це найцінніше, що є зараз в нашій країні. А вмотивований солдат, і котрий хоче щось робити, це вони є. Але для нашої ситуації, в якій ми зараз живемо в проміжку часу, це ніщо, це дуже мало. Дуже мало.